Бажаю здоров'я, друзі! Уявіть, ви в раю. Кого з біблійних героїв ви зустрінете і що скажете?
Перше, подякую Ісусу, перше, кого я зустріну. А друге, мабуть, Адаму скажу, навіщо ти послухав Єву. Давиду подякую за ті псалми, за ту мудрість, яку він залишив нам.
Я б хотіла б дуже зустріти Якова. Це той апостол, той Божий служитель, який вчить мене віри. І от я просто б хотіла б йому подякувати за те, що він, що він вчив мене вірі, що він підтримував мене в вірі.
Хотілося б запитати у Рахіль, де в неї було скільки мудрості і терпіння по відношенню до своєї свекрухи?
Ну, напевно, я хотів би зустрітися насамперед з Мойсеєм. Це один із моїх улюблених героїв ветхозаветних, і у мене до нього було б таке питання, наскільки його було сильна віра і терпіння, коли він бачив все, що відбувається з єврейським народом. Узнати ту силу терпіння, яка була у Мойсея.
Хотів би зустріти Павла. Знаєте, апостол Павло – це така людина, яка служила добросовісно, служила всім серцем, служила з плодами. Хотілося бути похожим на нього.
А можливо, Господь уже посміхається, знаючи, як ви зустрінетесь. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». До зустрічі!